Представляємо вашій увазі BlueMarine Balena. BlueMarine Balena – це середній за своєю жорсткістю двосторонній матрац з ефектом зима-літо. Основу матрацу складає блок незалежних пружин Aura Spring. Aura Spring складається з циліндричних пружин, кожна з яких знаходиться в закритому мішечку та не має металевої зв'язки з іншими. Але головною особливістю Aura Spring є їх особливий діаметр закрутки та спеціальна кількість витків, що дозволяє акумулювати і зберігати позитивну енергію, сприятливо впливає на відтворення і зміцнення енергетичних оболонок людини, так необхідних для відновлення під час відпочинку. Такий блок має дві металічні рамки, які надають додаткового укріплення по периметру пружинного блоку, забезпечуючи надійність конструкції. Наступний шар термовойлок – це щільний матеріал, отриманий за спеціальною технологією шляхом термічної обробки та пресування синтетичних і натуральних волокон. Служить жорстким ізолюючим прошарком між наповнювачами, максимально зберігаючи властивості нижнього шару та захищаючи наступні шари від тертя пружинами. Двостороннє розташування шарів жорсткого пінополіуретану Хайфом забезпечують жорстку підтримку, компенсуючи надмірну м'якість пружинного блоку. Пінополіуретан Хайфом – це екологічно чистий матеріал, що забезпечує комфортне природне положення тіла людини при лежанні. Головна перевага матеріалу складається в його комірчастій структурі, яка з одного боку рівномірно розподіляє навантаження, а з іншого має добрі показники повітряпроникності. Основним працюючим шаром у даній моделі виступає 2-сантиметровий латексний матеріал «Еколат», розташований з обох сторін матрацу. Еколат – це вспінений матеріал з додаванням натурального латексу. Матеріал має чудові еластичні властивості, першокласну повітряпроникність та високий ступінь комфортності, забезпечуючи відчуття невагомості та глибокої релаксації, а також правильну підтримку тіла людини. Особливі властивості натурального латексу в складі еколату роблять таку піну надзвичайно еластичною, шовковистою на дотик та значно подовжуючи строк експлуатації матрацу. Єврокаркас поролону, встановлений по периметру пружинного блоку, робить матрац жорсткішим по периметру, попереджає деформацію країв, дозволяє підтримувати правильну форму матраца і подовжити термін експлуатації. Чохол з ефектом зима-літо із натуральної стрейчової тканини, щільної, зі складним плетінням нитки, не має властивості скочуватися та надмірно розтягуватися під час довготривалої експлуатації. Висота матрацу 24 см, максимальне навантаження 140 кг, ступінь м'якості третій.